Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Під Луцьком вироблятимуть Мівіну. Компанія Nestlé розпочала будівництво нового виробничого майданчика у селі Смолигів Луцького району. Всього в новий проект у Смолигові Волинської області буде інвестовано сорок мільйонів швейцарських франків. Це трішки більше сорока чотирьох мільйонів доларів. Цей крок спрямований на розширення виробництва вермишелі в Україні. Виробництво продукції планується розпочати вже в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і разом з фабрикою у Торчині виробнича мережа на Волині стане європейським регіональним хабом компанії для категорії кулінарних продуктів. Ну, в хабі буде працевлаштовано півтори тисячі людей на виробництві, яке забезпечитиме постачання продукції на ринок України та інші європейські ринки. Ну, без перебільшення, це чудова новина для української економіки загалом і волинської зокрема. Ну, але є одне але. Нестле досі не відмовилася від ведення бізнесу в Росії. Ну, і це чимала ложка дьогтю в цю солодку бочку меду. Але блокувати будівництво чи перешкоджати інвестиціям цієї компанії в Україну, ну, просто тупо. Ну, це як стріляти собі в ногу. Бо це робочі місця і це податки, які йдуть на підтримку нашої армії. Ну, але, звісно, з Росії піти Нестле не завадило би. Але щоб це трапилося, напевне, потрібно визнавати Росію країною-спонсором тероризму. А що ви з приводу цього всього думаєте? Справу з махінаціями в Енергоатомі почали розслідувати. Пам'ятаєте, ми говорили про схему крадіжки електроенергії на ринку електроенергії, коли державний Енергоатом спеціально виставляв надто високу ціну, ну, таку, щоб цю дорогу електрику ніхто не купував. Ну, відтак вона потім падала на балансуючий ринок, де її викупляла теплова генерація Ахметова по одній копійці за мегаватт. Ну, а потім перепродували споживачам вже за ринковою вартістю. Суть в тому, що там пахло змовою, і без змови там заробити не, не можна було. Так ось, відтепер цією ситуацією зацікавилось ен ка ер е ка пе і розслідуватиме. Це вже хоч щось. Ну, але все ж ми чекатимемо офіційного розслідування правоохоронних органів. З початку дві тисячі двадцять третього року держава припинила виплачувати надбавки службовцям більшості органів виконавчої влади. З січня чиновникам приходять майже голі оклади. Надбавками компенсують лише сплачені податки, а це близько двадцяти відсотків від ставки. Надбавки, наприклад, за інтенсивність праці, вислугу років, науковий ступінь можуть становити до сімдесяти відсотків від зарплати, яку чиновник отримує на руки. Тому їх урізання суттєво б'є по гаманцях держслужбовців. Через це чиновники звільняються. За даними Нацагентства з питань держслужби, в останні місяці більше звільняються чиновників, аніж приходить на службу. В останній рік кількість вакансій виросла на три тисячі, ну це з понад двохсот тисяч чиновників загалом. Багато колишніх чиновників ідуть у недержавний сектор, де працюють за гранти в тих же сферах. Там вони просто мають набагато менший рівень відповідальності і завантаженості і водночас отримують вищі зарплати. Водночас чиновники, яким робота забезпечувала доступ до корупційної ренти, тримаються за свої крісла. Якщо ж говорити про загальні видатки на оплату зарплат держслужбовців із держбюджету, то це мізер в порівнянні з іншими статтями видатків. Ну і якщо ми хочемо мати справді сильну інституційну державу, вона має триматися на професійній бюрократії, ну, в хорошому сенсі цього слова. Бо не може людина, яка розпоряджається мільярдами гривень, отримувати п'ятнадцять тисяч гривень зарплати. Луцький коледж харчових технологій пішов на мирову з міськрадою. Пам'ятаєте, нещодавно розгорівся скандал, що буцімто харчовий коледж, що в старому місті, проводить незаконні екскурсії. Ну, а луцька влада збиралася звертатися до центральних органів виконавчої влади, щоб сам коледж виселити з приміщення на кафедральній, ну, а його директора просто звільнити. Ну, так ось, фаховий коледж Національного університету харчових технологій та виконавчий комітет Луцької міської ради підписали договір про співпрацю в освітній сфері та в сфері розвитку туризму. Ну, згідно із цим договором, виконком Луцькради продовжить реставрацію фасадів і підвалів пам'ятки з метою її збереження та покращення туристичної привабливості. До зобов'язань сторін також входить щорічне узгодження та виконання регіонального замовлення на підготовку фахівців для розвитку економіки міста в обсязі не менше двохсот чоловік. Ну, отож, нарешті сторони пішли на співпрацю, ну, а не на війну всіх проти всіх. Ну і тепер всі отримують вигоду, але не шкоду.
І про курйозне. Ну, в Луцьку розвели чувака на сто тридцять п'ять тисяч баксів, якому нібито масони пообіцяли посаду прем'єр-міністра. Ну, сталося це ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді такий собі Іван Браченя зустрівся із волинським політиком Борисом Загревою. Ну, це той, який колись був народним депутатом. Ну, сказали, що його кандидатуру е, Загреви бачать в кріслі прем'єр-міністра України. Ну, але для цього потрібно сплатити членський внесок в ложу, ну, сто п'ятдесят тисяч доларів. Загрева частину коштів сплатив, потім наступного року сплатив ще раз. Посади прем'єр-міністра, зрозуміло, не отримав, ну, зато отримав від Брачені масонського персня. Цей масон розвів ще двох чуваків, і на розводі останнього Браченю й зловили в дві тисячі двадцятому році. У дві тисячі двадцять другому суд дав йому сім років тюрми з конфіскацією майна. Ну, а апеляція, яка відбулася нещодавно, залишила вирок в силі. А як ви думаєте, сто п'ятдесят тисяч доларів – це адекватна ціна, щоб стати прем'єр-міністром? А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.